Тоді воїни правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього весь полк і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю. І, сплівши вінець із терну, поклали йому на голову, а в праву руку вклали його палицю. І, стаючи перед ним на коліна, насміхалися над ним, говорячи: «Хай живе цар іудейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одяг його, і повели його на розп'яття. І коли вони повели його, схопили якогось Симона Кіринеянина, що йшов із поля, і поклали на нього хрест, щоб він ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу, і жінки ридали й оплакували його. І, обернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, але плачте про себе та про дітей ваших. Бо ось приходять дні, коли скажуть: блаженні безплідні та утроби, які не родили, і груди, які не годували. Вели ж із ним і двох інших злочинців, засуджених до страти.